Та всіх. Я хочу ще одне відео зробити. Таке досить серйозне. Досить серйозне. Тому що на фоні всього незрозуміло, чого хочуть наші. Наша влада, Зеленський. Що вони хочуть? Ось відбувається те, що відбувається. Чого хоче наша влада України зараз від війни? Чого вона хоче зараз, наша влада від війни? Хоче вона чого? Самі трійки. Підтримки. Постійної підтримки сили. Боротьби довгої. На результат, вибачте, смерть, трансформація, Боже. Змінити ситуацію в свій бік, дежавю. І домовлятись. Поясню. Те, що йде. Як вам би сказати, 22 рік. Вони хочуть отримати на полі бою результат, як був у 22-му році, щось приблизно таке. По-перше, це підтримка партнерів. Військова, серйозна підтримка фінансами, зброєю партнерів. Серйозна. Далі йде сила військових, прорив військових на фронті, повторення ситуації успіху і підписувати домовленості, домовлятись про щось в такому дусі. Це те, що вони реально бажають. Я розклад робила. Вони готуються десь до наступів. Але знову ж таки, я робила на Запорізькому напрямку розклад. Хто перший полізе? Якщо ворог полізе перший, наші вже підуть замість наступу ті сили на оборону. Самі розумієте. Враховуємо це, будь ласка. Тепер наша влада зможе зробити так, щоб був оцей прорив на фронті з нашої сторони, з сторони ЗСУ. Може, дев'ятка пентаклів, мало того, виноградик, осінь. Осінь. Розумієте? Виноградик. Може. Ось вам війна. Може. Наступ. Результат. Зміна ситуації. Пауза. Все.
Все, далі не буду навіть нічого докладати. Те, що вони повинні були зробити у 22-му році, вони не зробили. Тепер дійшло до ідіотів. Вибачаюсь. Ось. Зробити результат, змінити ситуацію в свою сторону і зупинятись. Тому що це така разова акція. Їм потрібно це. Ну, приємно, звісно, але зможуть чи. Добре. Сюди ж. Колода воїнів. Сюди, сюди, сюди. ЗСУ зможуть піти в наступ або змінити ситуацію на фронті на свою користь. Вони зможуть це зробити. П'ятірка кубків. Ні. Ні. На фронті ні. По всій лінії фронту ні. Тобто це буде локально. Окупація, обмеження, пауза. Так. Пауза йде, як ви бачите. Що нам подадуть за цей результат? Це ми побачимо. Те, що хоче наша влада, це зрозуміло іншими руками. Трійка мечів, три розчарування. Трійка це відразу Донецька, Херсонська, Запорізька області. Відразу вони мені постійно йдуть. Головний акцент там. Це по-перше. По-друге, йде пауза. Пауза йде. Розумієте, що тут головне зрозуміти можливості і де нам треба зупинитись і вже на якісь результати йти. Компроміси будуть. Я робила розклад про компроміси. Вони будуть, ми не витягнемо без компромісів. Я хочу, ви мислили тверезо вже. Тут не йде мова, хто як хоче жити або не хоче. Тут йде мова про можливості наші. Я розумію, що таке окупація Донеччини для Харківщини. Я прекрасно це розумію. Я вам казала ще давно. Якщо це буде, я буду покидати регіон. Але буде час якісно його покинути і не хвилюйтесь, нам подадуть це на Харківщині, як оборона аж на півдні області, ля-ля-ля та поля, і все в нас буде добре. Я прекрасно розумію, як це буде. Тому, знаєте, тут головне, в принципі, зараз зупинку зробити. Але грамотну зупинку все одно. Просто, якщо наші неграмотно зроблять, у нас може бути менше часу. Якщо зроблять грамотно, це буде хороша зупинка, мало того, можливо, і без відновлення війни. Повернення окупованих територій – це питання років. Це вже зрозуміло всім.
Швидко не вийде, повторно війну робити ми не потягнемо, у нас немає сил. І щоб страждала знову вся Україна, ну, вибачте, тут же будуть люди проти. Краще вже потрошку повертати, коли зможемо.